Розпочнемо із Запоріжжя.
Цього ранку російські військові завдали ударів по об'єктах критичної інфраструктури та цивільної, також гаражному кооперативному одному з парків міста та міському електротранспорту. Руйнувань зазнала також одна з пожежних частин Запоріжжя, пошкоджено службові приміщення і фасад будівлі. Про це, власне, будемо говорити далі у ефірі.
Так, і про це в телеграмі повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. Тож більше про це ми дізнаємося від нашої кореспондентки Катерини Галунової. Вона з нами на прямому зв'язку із Запоріжжя. Колего, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю, колеги. Сьогодні о п'ятій ранку кореспонденти Суспільного нарахували близько дев'яти ворожих влучань по Запоріжжю. Зокрема, влучили по критичній інфраструктурі, постраждала також цивільна інфраструктура, про це повідомив Іван Федоров. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Зазнали руйнувань гаражний кооператив та вибуховою хвилею пошкоджено багатоповерхівки в середмісті Запоріжжя. Ми поспілкувалися, зокрема, з мешканцями цього будинку, які наразі прибирають усе скло в своїх квартирах, повибивали шибки та прибирають біля будинку. Також нам трохи інформації надали співробітники Державної служби, служби надзвичайних ситуацій з приводу кількості руйнувань. Давайте також послухаємо прямого голосу.
Вранці восьмого травня війська Р Ф нанесли масований ракетний обстріл по місту Запоріжжя. Ворог поцілив об'єкти критичної інфраструктури, гаражний кооператив, один із парків міста та міський електротранспорт. Рятувальники, які прибули на місце подій, проводили оперативні заходи з пошуку ймовірних постраждалих і ліквідовували пожежі, які виникли внаслідок обстрілу. На щастя, загиблих та травмованих немає. Станом на нуль вісім нуль нуль годину роботи по всім адресам завершені. Всього на ліквідацію наслідків обстрілів від головного управління залучено тридцять два рятувальника та сім одиниць техніки.
Знаємо також про руйнування одного з закладів культури та дозвілля. Наразі ми ще не встигли туди дістатися, втім продовжуємо слідкувати за ситуацією і більше інформації буде згодом.
Карино, дякуємо тобі. Будемо обов'язково стежити далі за розвитком подій. Карина Галунова, наша кореспондентка із Запоріжжя, була з нами на прямому зв'язку.